Громадянка України, активістка Марина Чобанян з нами на зв'язку. Пані Марино, вітаю вас.
Вітаю, вітаю вас.
Маємо буквально декілька хвилин, щоб роз'яснити нашим глядачам, що зараз коїться. Розкажіть, будь ласка, про це судове засідання, що вам інкримінували. Зрештою, я так розумію, це вже остання інстанція, чи будете оскаржувати його?
Я обов'язково буду оскаржувати. Було два суди до цього, сьомого і восьмого липня. Мені інкримінували дві статті, сто шістдесят шоста дрібне хуліганство, порушення громадського порядку. І цю статтю якраз суд звинувачення зняв по цій статті, і виходить, що у мене залишається непокора законній вимозі поліції. Але логічно виникає питання, яка могла бути в принципі законна вимога поліції до мене, якщо я нічого не порушувала, і це підтвердив суд, і я це змогла а, довести в суді. Тому я буду подавати е, апеляцію, але лишається штраф дві тисячі ларі, і по закону я маю його сплатити ще до того, як буде розгляд в апеляційному суді.
Ага, тобто ви маєте спочатку сплатити, потім, якщо доведете, то...
Так, якщо я доведу, тоді мені повертають ці гроші. Ну, рухаємося поступово, покроково, треба сплатити, сплатимо. Я не проти поповнити бюджет Сакартвело, але буду доводити свою правоту настільки, наскільки мені вистачить для цього можливостей. Інстанція зараз в Кутаїсі наступна, і далі будемо дивитися, що будемо мати після апеляції, після рішення суду апеляційного, будемо далі діяти.
Немалий штраф. Я спеціально подивився курс, понад двадцять вісім тисяч гривень виходить такий.
Так, майже вісімсот доларів, але ж справа зараз принципова, не в грошах.
Ого. А власне, ну, як ця ситуація трапилася? Тобто ми розуміємо, приїхали, припливли чи прийшли московити на цьому кораблі, лайнері до Батумі, ви вийшли на протест, і це якраз і не вдовольнило е, правоохоронців Сакартвело в Грузії?
Так. А насправді можна вже про це довго не говорити. Сам суд визнав, що з моєї сторони правопорушень не було. Я можу тут тільки додати, що я просто була присутня на цій акції з українським прапором, який в мене ціл-, цілеспрямовано зняли а, в тому місці, куди мене затягли поліцейські, і де не було камер, і де ніхто не міг цього бачити і а, зафіксувати.
Тобто ми можемо припустити, що саме прапор був причиною.
Далі висновки. Висновки, я думаю, всі можуть зробити самі.
Я зрозумів. Добре, я розумію, ви зараз в судових процесах, тому ви маєте максимально...
Так, так. Я просто, я просто говорю факти, я думаю, що всі думаючі люди можуть скласти пазлики докупи.
Розкажіть, будь ласка, власне, про цей протест. Чи е, виявився він ефективним? Чи будуть далі припливати ці лайнери?
А, ні, не будуть припливати лайнери. А, і більше того, ці лайнери, які були, вони на декілька днів раніше відпливали з Батумі. А, тому так, ми добилися того, що хотіли. А далі вже розберемося з тими наслідками, які я особисто для себе маю. Але вважаю, що це не тільки моя особиста справа, я в цьому впевнена, враховуючи те, що я сказала попередньо.
Скажіть, будь ласка, чи відчули ви підтримку? Тому що ця серед грузинів, серед мешканців Сакартвело, тому що ця справа, вона набула резонансу не тільки в Україні, наскільки я розумію.
Вона набула резонансу, просто я, я відчуваю таку шалену підтримку. Я дуже рада, що ви дали мені можливість подякувати, перш за все, всім, хто мене підтримує словом, ділом. Я коли вийшла з ізолятора, я не відчувала влас-, власного тіла від того стресу, який мені довелося пережити. І саме ця підтримка мене підхопила. Я, я відчула сили боротися, і, і я не можу інакше. Підтримують грузини, грузини із Сакартвело, грузини, які живуть за межами цієї країни, підтримують знайомі і незнайомі мені люди. І я дуже вдячна за це.
В ізоляторі все з законом було, все нормально, тобто не було ніяких порушень. Чи ви поки про це не говорите?
Ще раз, будь ласка.
В ізоляторі все було добре, все було коректно з боку.
Все було, все було коректно, все було добре, так. Тут я...
Чи будете ви далі брати участь в таких акціях, якщо вони будуть, можливо, якихось інших підтримки України? До речі, вони відбуваються зараз в Україні?
Так, відбувається, по мірі того, наскільки це потрібно, вони відбуваються. І так, я буду брати участь, я буду висловлювати свою громадську позицію в межах закону.
І наостанок, скажіть, будь ласка, суд, нагадайте, коли відбуватиметься наступний в Кутаїсі?
А, насправді ще ми не отримали рішення цього суду а, в письмовій формі, так скажемо, і а, тому точні дати, коли буде відбуватися апеляційний суд, я не знаю.
Угу.
Ще невідомо.
Тоді тримайте нас в курсі. Дякую вам дуже.
Добре, дякую, дякую, до побачення.
Марина Чобанян з нами. Дякую, була на зв'язку, українська активістка.